Хочу трошки ще розповісти про обладнання для відеозйомки. І тут скажу, що найважливіше обладнання для вашої відеозйомки – це ваш телефон. Так, якщо ви будете знімати зі штативом, відео будуть більш стабільними. Так, якщо ви будете знімати з професійним світлом, ваші відео будуть більш якіснішими. Але ж ніхто не каже, що не можна знімати з звичайним природнім світлом. Єдине, не знімайте з увімкненими верхніми лампочками. Це дуже-дуже-дуже псує якість відео. Краще знімати тоді вже біля вікна, але підходьте до нього максимально близько. Якщо знімаєте якісь огляди продукту, максимально близько до вікна. Далі, правила відеозйомки. Одна дія, один кадр. Це про те, що я говорила, не знімайте ось так, ось так, ось так, ось так, все зняли п'ятнадцять секунд і клас. Ну, це теж може бути. Але якщо ви будете потім це монтувати, будете потім робити більш якісний контент, до речі, чим більш досвіду, тим більш якіснішим буде ваш контент, тому знімайте, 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 ще раз знімайте. Отже, одна дія, один кадр. Якщо хтось відкриває двері, це один кадр і так далі. При монтажі кадр має бути не більше трьох секунд. Це таке основне правило. Тому що далі його можуть не переглядати. Людині стане, вони будуть затягнуті такі ці кадри, там, ну, одна дія, один кадр, один кадр не більше трьох секунд. Але в монтажі, коли знімаєте, знімайте більше, щоб потім було що різати. Це якщо говорити вже про монтаж. Про монтаж. Монтую я своє відео в трьох додатках. V N, там найкраща кольорокорекція, він дуже інтуїтивний, там все, в принципі, зрозуміло і так. А, далі це CapCut. Там я монтую експертне відео, там можна накласти багато слоїв, там можна прибрати задній фон, там можна зробити кращим обличчя, трошки його розмити, до речі. Не розмивайте ваші обличчя в, за допомогою цих накладань в Інстаграмі. Ну так псують відео, так псують якість. Ну, ну не треба цього робити. Не накладайте там нічого поверх вашого відео, не треба. Отже, CapCut. Ще така корисна функція, якою я там користуюсь, це прибрати шум. Це, в принципі, мабуть, все, чим я користуюсь в CapCut поки що. Але він складніший, ну, набагато складніший. І далі додаток для субтитрів. Я користуюсь Captions, але є безкоштовний Virbo. Ну, от, в принципі, все.